Зараз буде реклама LED-стрічки. Да. Ми просто постійно про неї забуваємо розказати. Ми зробили, щоб ви не розбиралися в ватах, вольтах, амперах, блоках живлення. Ми зробили отакий комплект. Тут отакий блок живлення в розетку. Отакий контролер, який додається напряму в Apple HomeKit з можливістю обрати температуру і яскравість стрічки. І отакої 5 метрів стрічки. Отут зараз вона під диваном. Що ми можемо з нею робити? Ми можемо її плавний пуск вмикати-вимикати. Ми можемо керувати її температурою від холодного до теплого. Цей набір коштує 2000 гривень за 5 метрів стрічки. Що ми можемо сюди додати, якщо ви боїтеся використовувати лише iPhone, щоб у вас було повністю бездротове керування? Додатково є ось такі дімери. Їх можна приліпити на стінку, вони 2 роки від батарейок мізинчикових працюють. І керувати дімером як яскравістю, так і температурою кольору. Таких стрічок вже, я не знаю, ну штук 300 вже точно стоїть за останні півроку. І ми знаємо, що вони супернадійні. Вони в дуже цікавих проєктах використовувалися. Саме головне, що вони працюють напряму з Apple HomeKit і вам не потрібні жодні хаби. Де у нас тут? LED-стрічка диван. Да? Де вона ділась? Вот, диван. І можемо дімувати, наприклад, вночі, якщо у вас датчик руху побачив рух, вона отак на 1% трошечки включилась, підсвітила, і все, і ви дійшли куди вам треба і не побили мізинці. Отако. Забуваємо про це розповідати, але ми просто вважаємо, що LED-стрічок має бути багато, тому що вони роблять атмосферу. Реклама закінчилась. Дуже дякуємо.